Ми
Значить, давайте ми є.
Ні, давайте визначимо. Є пропозиція така. Сесія потрібна?
Потрібно.
потрібно.
Давайте чергову.
Для чого, сказати? Давайте яке питання готуємо, щоб ми говорили тоді. Тут же ж така ситуація.
Перше питання, те, що вже прозвучало, про мобілізацію.
Бо ми починаємо, от люди на Майдані, та я прекрасно розумію і правильно роблять, що стоять люди, бо в Україні безпреділ робиться.
Про мобілізацію.
Я то все і людей підтримую. Давайте ми війдемо в ту саму юридичну площину і враховуючи всі обставини для того, щоб вирішити це питання, а не дискусію.
Запропонуйте.
Можна? Можна одну секунду, Микола?
Запропонуйте, будь ласка.
Я би, якщо, дивіться, тут є дві речі. Перше, це створення, воно важливо, так? І друге, яке вже зараз прозвучало, таке сказало, що вивести людей з-під того, що це не громадське формування, тобто відпадає створення. Получається так. Зразу всі говорили про створення, і ми обговорили, як можна це зробити, щоб створити. Вплоть до того, що от Роман Володимирович каже, зайти в міліцію не погодили, завтра на виконком виносимо, приймаємо <clears throat> рішення про те, що значить, реєструємо статут цього об'єднання. Так, зайшла мова. Далі зайшла мова, щоб вивести людей і зараз муніципальну дружину дати. Призначити керівника. Керівника призначити по закону можна тільки, ну, може бути, скажімо, без керівника, якщо поки пройдуть ці всі процедури. Але яким чином зараз тут, тоді треба скликати сесію, збільшувати кількість штатних і тоді брати цих людей. На громадських засадах, ну не знаю, давайте вивчимо його, що тоді на громадських засадах, не знаю, скільки там часу. Я не зустрічав такого. Є по договору в міській раді, там береться 1, 2, 3 на час декретної відпустки людей. На громадських засадах, радник є на громадських засадах.
В даному випадку найкраще на громадську.
Ну, тут юридичну площину, тут це треба вивчити. Ну, що треба, я готовий, кажу, давайте, нема питань, але і Франківську, і Тернополь, я ж тільки що з мерами говорив, там все зроблено на відповідності до чинного законодавства, того, яке є, як формування по охороні, значить, правопорядку.
У мене є така пропозиція. Для того, щоб сесія була легітимна, треба просити Миколу Ярославовича, щоб сьогодні було розпорядження про скликання на завтра сесії. Пропоную, Микола Ярославович, щоб це розпорядження пішло з трьома питаннями. Перше питання – це оголошення мобілізації. Так? Сформулювати зараз сформулюємо. Друге – це про, що ми говорили?
Про самооборону.
Про створення самооборони.
Просто самооборона. Не будемо конкретизувати, далі додумаємо.
А далі шляхом напишемо, чи реорганізації, чи створення об'єднання, ми вже просто створення Волинської самооборони, чи Луцької самооборони, да.
А до сесії придумаємо.
І третє питання – це заява про останні події, умовно, в країні. От і все, з трьох питань. І питання різне.
На продовження, якщо дозволите.
Так, давайте, розказуйте.
Я вважаю, що треба, щоб сесія ухвалила рішення з декількох пунктів. Пункт перший. Створити в місті Луцьку Волинську самооборону. Другим пунктом обирати, призначити ініціативну групу керівника цієї організації. Третім пунктом виконкому міської ради зареєструвати в установленому законом порядку. Щоб вже з моменту сесії вже було рішення, що вона є.
Процес започатковано.
А реєстрація може зайняти там день чи два.
Ні, ще чекай.
Але з моменту ухвалення рішення вже легітимно створена організація.
Одну секунду. Я пропоную порядок денний загальне питання сформулювати, хай він іде, щоб завтра сесія була легітимна, за день скликається позачергова сесія.
Касьянова принесла проект рішення про самооборону.
А зараз воно пішло і ми сідаємо, обговорюємо
Касьянова принесла.
Приступити до Іди, будь ласка, вода.
предмет, безумовно, по суті обговорювати, як виписуємо конкретно проєкт, який проєкт рішень і так далі, таке інше. Тобто це вже предмет, якби, ну...
Зараз я Богдана Петровна принесе те, що ви пропонували, проект рішення. Я вже ж комісію проводити.
Та ні, то
Ми